Вас вітає Луч. Підготували для вас ще один відеоогляд по лотам брендових сумок Sandro та Oakwood. Ну, в цьому лоті дуже багато ексклюзивних сумочок. Та, до речі, сумка, що Таня зараз показала, то така вона під Bottega. Шикарна. Ці сумки від Sandro – це культова модель. Вона та інші варіанти цієї сумки є ще на офіційному сайті компанії, і ціна від 400 євро. Але це сток, це стокові лоти, тому і ціна, відповідно, ну, набагато, набагато, набагато нижча. Якщо ви займаєтесь стоком та шукаєте бренди middle сегменту, то саме такими брендами ми і займаємось. Підписуйтесь на наш канал, щоб бачити більше брендів. І ще одна сумка – це Madge, бренд Madge, який також входить в концерн Sandro. Але це ще більш високий рівень Madge. Другий бренд – це у нас Oakwood. По Oakwood сумки майже всі однакові. Цей варіант 3-4 сумки в лотах в різних кольорах. Зараз світло включиться, секунду. Таке буває. Зараз такі часи. Так, окей, продовжуємо. Так, в різних... Так, ще раз. Тримаємо паузу. Я вам поки розповім. Ці сумки в кожному лоті є по 3-4 одиниці в різних кольорах. Це натуральна шкіра. Вони м'якенькі, легенькі. Є ручка. Показувала вам Таня? Да, є ручка. І так, тобто лоти саме по цьому бренду, по блоку будуть дуже схожі. І 2-3 сумки більшого розміру. Це також Oakwood. Ми зараз дивимося з вами лот номер 16. В ньому 15 одиниць. Щоб здійснити оптову закупку лоту, телефонуйте, будь ласка, менеджеру за номером телефону, вказаному в першому коменті. І остання сумка, яку ми покажемо, це Соня Рікель. Сама сучасна форма.
Також, дивіться, який вузол шикарний там на плечі буде. І підвіси SR. Соня Рікель. Це фешн бренд, це високий бренд французький. Дякуємо, що переглянули відеоогляд. Будь ласка, підписуйтесь. Також у нас є групи Viber та Telegram, де інформації ще більше. На зв'язку ваш Луч. Па-па.